Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, у нас з вами на огляді сьогодні Hip Hip Hello 7, підручник англійська мова, Fun Time 1, заняття Fun Time 1, Friendship Quiz. Працюємо з вами на сторінках 64-65 нашого з вами підручника. Okay, so take this quiz, be honest. Пройдіть це опитування, будьте чесними. Important. We use they instead of he, she, their instead of his, her, and them instead of him, her, when we don't know the sex of the person we are talking about. Ми використовуємо they, вони, замість він, вона, their, їхній, замість його, її, and them, їм, instead of him, her, їй, йому, їй, коли ми не знаємо статі людини, з якою ми розмовляємо. Окей? Це дуже таке розповсюджене правило, щоб не повторювати his, her на вибір, так, або he, she, обираємо they. Займенник, третя особа множини. So, what kind of friend are you? Який ви друг? Okay, so now let's read the question, yes, and let's read the statement, and let's choose the answer. Ви обираєте відповідь. Всього у нас буде 6 питань. Потім ми будемо сумувати наші результати, так, і читати все ж таки Friendship Quiz відповіді. Тому, будь ласка, be honest. So you and your best friend have a project to do, but they aren't doing their share of the work. Отже, ви з товаришем маєте проєкт, але він не ділить з вами роботу, тобто не розділяє роботу, не працює. І так, you, A, do their share of the work and don't discuss it with them. Ви зробите його частину роботи, так? Беззаперечно. B, you talk to them about the project and plan on how to divide it up and give the final presentation together. Ви поговорите з ним про проєкт і план, як поділити цю проєктну роботу, так? І потім зробите фінальну презентацію разом. Або C, so you tell the teacher. Ви розкажете вчителю, що він не працює, наприклад. Two. It's the day before a big test and your friend isn't ready. Це день перед великим тестом, і ваш друг не готовий. They call you and you A. Tell them not to worry, they can copy from your test. Він подзвонить вам, і ви скажете йому, щоб він не турбувався, тому що ви дасте йому списати тест. So you offer to study together. Ви запропонуєте навчатися разом. B варіант. And C. You hang up. You've got a lot of studying to do.
Ви повісите трубку, так, тому що вам багато чого треба робити. Вам не до розмов. Three, третій пункт. Your best friend spends a lot of time with some of other friends and you are a little jealous. Ваш найкращий друг проводить багато часу з іншими, так, друзями, і ви трошечки заздрите. You, A, start hanging around with them everywhere. Що ви зробите? Ви почнете скрізь з ними гуляти. So, you talk to your friends about how you feel. Ви поговорите з другом про свої почуття. And you find yourself a new best friend. Ви знайдете собі нового найкращого друга. Okay, good. Four. Your best friend calls you up to complain about a terrible thing that has happened to them in the math class. Ваш найкращий друг телефонує вам, аби пожалітися про жахливу річ, яка трапилася з ним на уроці математики. You, A. Listen carefully to their complaints and don't mention your horrible day. Ви уважно вислухаєте усі їхні жалоби, так, і не будете згадувати про свій жахливий день. You tell them you are sorry and try to cheer them up. Ви скажете, що, ну, вам дуже жаль, і ви спробуєте підбадьорити товариша. Or you spend 30 seconds listening to them and then start talking about your problems. Або ви витратите лише 30 секунд, слухаючи свого товариша, так, і потім почнете говорити про свої проблеми. Окей, ABC. Оберіть свій варіант відповіді. 5. Your best friend's birthday is coming up and you need to get them a present. День народження вашого найкращого товариша підходить, і вам потрібно обрати йому подарунок. Що ви зробите? Отже, you, A, get them something they like very much, even if it's more expensive than you can afford. Ви знайдете для нього те, що він любить, навіть якщо це дорого і що, ну, навіть якщо ця річ дорога для вас, так, аби ви її могли собі дозволити. B. You give them an album with photos of the two of you together. Ви подаруєте йому альбом з фотографіями вас двох. І C. You buy them that new CD you like very much. Perhaps they won't like the band, but you do. Ви придбаєте йому там, нову пісню якусь, або диск, так, який вам подобається дуже сильно. Можливо, йому не сподобається та група, але вам так, вам подобається. Тобто ви заради себе купите той диск. І подаруєте товаришу. Окей.
And the last one. A classmate's having a party. У однокласника вечірка. They have invited you, but not your best friend. Він запросив тебе, але не твого найкращого друга. Що ти зробиш? A. You don't go to the party. Best friends go to parties together. Ти не підеш на вечірку, тому що найкращі друзі ходять разом. B. You go to the party, but tell your friend it wasn't fun without them. Ти підеш на вечірку, але розкажеш товаришу, що без нього було невесело. And C. You go to the party and don't tell your friend about it. Просто мовчки підеш на вечірку і все. So, now to see your results, turn the page upside down. А зараз, аби подивитися свої результати, перегорни сторіночку. Do you agree with them? Чи погоджуєшся ти з ними? Discuss in small groups. І ось наші результати. І так, Friendship Quiz Answer Key. Mostly A. Якщо ви набрали більшість A відповідей, Extreme friendship – це екстремальна дружба. Your best friend is happy to have you. You're always there for them. Твій друг щасливий мати такого тебе, так, тому що ти завжди біля нього, разом з ним, так? But remember, being a good friend sometimes means being a good friend to yourself. Але пам'ятай, що бути гарним другом інколи означає бути гарним другом і для себе. Тобто не забувайте про себе. So, advice, яка порада? Spend one day all by yourself doing stuff that you love. Проведи один день для себе, роблячи ті речі, які тобі подобаються. Якщо ви набрали B, mostly B, congratulations, you are reliable, patient, loyal and understanding. Вітання, ви надійний, терплячий, вірний, людина, яка розуміє. You know what real friendship is. Ви знаєте, що таке справжня дружба. Advice. Save a little bit of your pocket money. Трошки накопичте кишенькових грошей. Treat yourself and your best friend to something really special. You deserve it. Порадуйте себе і найкращого друга чимось особливим, так? Ви цього заслуговуєте. And mostly C, якщо ви набрали більшість C варіантів. Don't you think you're a bit selfish? Чи не думаєте ви, що ви трошечки егоїстичний? Your life is all about me, me, me. Ваше життя все лише навколо вас, так? Just one problem. Friendship is all about us, us, us. Але одна проблема, тому що дружба – це все про нас, а не лише про мене. Окей, advice, яка ж порада? Next time you hang out with your best friend, make it their day. Наступного разу, коли ви будете гуляти з друзями, зробіть їм для них, присвятіть день, так, для них, для нього. Так? Let them choose where to go and what to do, talk about their life. Дозвольте вашому товаришеві обрати, куди йти, що робити, і поговоріть про його життя. It's just one day, but it's a day they'll never forget. Це лише один день, але це той день, який він ніколи не забуде. Окей. Ось такі результати тесту.
Okay, song. Search the internet for songs about friendship, for example, Queen's "Friends Will Be Friends". Ну, ви знаєте в інтернеті пісні про дружбу, да? Listen to several other songs and choose the one you like best. Послухайте інші пісні і скажіть, які вам подобаються більше. Search for its lyrics as well. Знайдіть слова цих пісень. What is the message of the song? Який меседж, посилання пісні? Do you like it? Why, why not? Чи подобається вам ця пісня чи ні? Або цей меседж. Ну і проєктна робота. So, task 3. Create a friendship net. Write the names of your friends and stick photos. Add some information about each of your friends. Зробіть таку павутину, так, або, так би мовити, сітку з ваших друзів. Напишіть імена ваших друзів, приклейте фото, наклейте фото і додайте інформацію. Name, age, interest, how you met them, what you have done together. Ім'я, вік, інтереси, як ви зустрілися і що ви зробили вже разом. If some of your friends know each other, draw a line to connect the two. Якщо деякі з ваших друзів знають один одного, то намалюйте лінію, аби поєднати їх також, так? Окей. Good. Ну, це така проектна робота. So do it. That's all for today. Наразі це все. Ось таке було у нас сьогодні Fun Time 1. I hope the lesson was interesting, yes? Okay. Наступного разу зустрічаємося на юніті 7. I've been to Ukraine. Розпочинаємо сьому тему про країну. Goodbye, good luck. До зустрічі. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. Ну і, звичайно, приходьте на наші суботні вебінари, які проходять щосуботи вранці. Ми говоримо там про граматику, розбираємо, так? Також проводимо заняття з читання окремо. Вся інформація детально є в телеграм-каналі English Webinars. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.